Привіт усім живим! Найкраще правило на дорозі – це не створювати аварійної ситуації. Бог законодавець, Він створив все, все рухається за його законами. І коли ми починаємо творити супротив Богу, ми реально виїжджаємо на зустрічну смугу. І все, що ми бачимо і не бачимо, починає рухатися нам у супротив. Тому що Господь людині дав слово, що є життя і смерть, що є благословіння і прокляття, тобто аварія, так? Прокляття то як аварія. І він закликає людину вибрати життя, вибрати благословіння. І коли ми повертаємося у волю Божу, ми виходимо на безпечну лінію життя. Амінь.